Райська яблунька. Чому її так назвали? Не знаю. Але думаю тому, що це наче кусочок раю. Така вона гарна, така декоративна. Але уявляєте, при цьому ще й вона їстівна. З неї роблять джеми, компоти. Я думаю, її можна і сушити. Будуть такі цукерочки. Всередині яблучка вона червона. Ось я розріжу, принесу, покажу. Ось я зірвала, розрізала це яблучко. На розрізі воно червоне, має кисло-солодкий смак, не, не сильно кислий, так, злегка. І злегка, злегка терпкість чуть-чуть. Ось такі яблучко. Цю яблуньку я посадила минулої осені. Як же гарно вона квітувала весною, наче сакура, такий рожевий ніжний цвіт. Це дуже декоративна рослина, і я раджу вам її посадити. Будете мати шматочок раю в себе вдома.